Сьогодні, у Міжнародний день театру, вперше в історії нашого славетного театру започатковується вручення щорічної театральної премії Володимира Герасимовича Магара, основоположника нашого театру, видатного режисера і актора, народного артиста СРСР. Акторський талант Володимира Герасимовича був наділений бездоганним відчуттям правди, виконавчої щирості, вміння у рамках одного образу бути і комедійним, і драматичним, і трагедійним. Протягом більше як 40-річної мистецької діяльності він виконав понад 250 ролей у класичних та сучасних п'єсах. Магар-режисер поставив понад 80 вистав, значимість і художню вартість яких важко переоцінити. Отож, адміністрація Запорізького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Володимира Герасимовича Магара та первинний осередок Національної спілки театральних діячів України заснував щорічну театральну премію імені видатного майстра української сцени.